Привіт, друзі! З вами Скрамі. Сьогодні я розпочинаю своє виживання в українському Майнкрафті. І я вже заспавнився тут і бачу свиней. Це дуже добре. У нас сьогодні задача вижити в українському Майнкрафті 24 години. Друзі, не забувайте ставити свою вподобайку, а також підписуватись на мій канал. Також пишіть свої коментарі, як вам подобається цей контент або ні. Давайте розпочнемо, як завжди, просто з добування дерева і з крафту верстата. До речі, я заспавнився в такому лісі, березовому лісі, це дуже круто. І тут реально дуже гарно, тому мені подобається. Давайте з вами сконструюємо верстат, він вже готовий. Так, потім ми можемо зробити з вами палицю, а також з палиці зробити кайло. Так, друзі, я вже почав добувати каміння, тому вже є <laughs> досягнення в мене, це дуже круто. Добуваємо каміння, і в мене є такий план невеликий зробити собі відразу всі інструменти для того, щоб мені було легше виживати, а також, якщо що, добувати їжу. Я вже бачив там свиней, тому ми можемо відразу собі зробити їжу, щоб вона була і надалі. До речі, я вам скажу, що я в непоганому місці заспавнився, тому що, дивіться, тут дуже багато дерев, тобто я можу добувати дуже багато дерева, а також, ну, така місцевість, знаєте, крута, тому що тут є й вихід до озера чи річка, це я так і не розумію, але мені здається, що це якась велика річка <laughs> Дніпро, чи я не знаю. Так. Я вважаю, що перша година у нас піде на те, щоб просто якомога більше назбирати речей, те, що мені буде потрібно. Тому я зараз просто буду цим займатися. Навіть так. І я бачу залізо, я бачу все, що мені потрібно, тому я швидко йду за їжею своєю, тому що вже темніє, і це буде дуже не круто, якщо мене зараз просто вб'ють моби. Я можу собі зробити ліжко. А ні, не можу, мені не вистачає. Мені не вистачає... Добре. Тоді давайте з вами спустимось кудись в цю шахту. От тепер я забираю свої слова назад, тому що я знайшов дещо прикольне. Так, ну давайте з вами спробуємо стрибнути. О, хух. У мене вийшло. <laughs> У мене вийшло. Це дуже добре. Так.
Ну, я бачу вже руду, яку я буду зараз добувати. Вам буде дуже нудно на це дивитися, на мене вже напали. Не буду казати хто. Хто ж може ще на нас напасти? А це вже дуже-дуже небезпечно. Я бачу кріперів, і мені вони не подобаються. Так, друзі, мені дуже повезло, я знайшов одне вугілля. Уявляєте, так? Одне вугілля. Добре, добре. І тут дуже такі недобрі, недобрі чувачки до нас йдуть. О! О, це вже краще. Дякую. Друзі, мені здається, що я заблукав, я дуже далеко зайшов, я правда не хотів сюди заходити, але вже я десь дуже глибоко, і мені б вибратись просто нагору, будь ласка, я хочу просто побачити світло. Можна якесь світло в кінці тунелю? А! Мене зараз взагалі вб'ють. Так, друзі, я бачу світло. Ну, майже світло, тут темрява, але... Ой, тут пожежа ще. Ех, у мене погані справи, здається, так. Вибач, будь ласка, вибач, я не хотів, але мені потрібна їжа. До речі, дуже швидко мені треба її зробити, приготувати. Будемо правильно говорити. Підкріпимось. Друзі, я знайшов тут недобудований портал. Ого, давайте залутаємо його. Павучок, привіт. Ти мене будеш чіпати? Чи ти добрий? Чи все-таки... Ой! Все, все, я зрозумів, я тебе не буду чіпати, добре. Добре, все, я пішов, я тебе не буду. Так, я вже бачу сонечко, це дуже добре, те, що закінчується ніч, тому що реально страшно, мене, ви бачили самі, що майже вбили, і це дуже не круто. Опа, кавунчик. Кавунчик. О, скибка кавуна, це дуже добре, він нам теж стане в поміч. Знаєте, що я ще не зробив досі? Так це не здобув залізо. І мені якомога найшвидше це треба зробити, тому що без заліза, знаєте, мені буде дуже некомфортно. Але перед залізом, знаєте, я думаю, те, що можна ще трішечки зібрати кавунів, херсонських, можливо, я не знаю. Ну, але кавун це реально тема. Тому хай він буде.
Так, друзі,
Я здобув необроблене залізо, як ви пам'ятаєте, тому ми зараз його переплавимо і у нас вийде нормальне залізо. А, дякую, що ти мене підпалив. О, ще один маленький. Ти куди лізеш? Я тебе теж не чіпав. Все, давай.
Давай звідси, давай. Все. Па-па. Так. В нас є трішечки заліза. Це вже, знаєте, досягнення, реально досягнення. Тому, знаєте, що вам хочу сказати? Що це вже пройшла майже година, а я <laughs> мене майже вбили. Я знайшов не дуже зручну шахту, круту, але не дуже зручну, тому що ви самі бачите, яка вона. Вона реально незручна, тому що, ну, типу, просто подивіться на неї. Вона складна. <laughs> Вона реально складна, але ми любимо складнощі, тому що це, знаєте, оп. Тому що це весело. Складнощі це не завжди весело, але я вам скажу, що це весело. У нас вже є 7 залізних злитків. Пропоную, знаєте, ще що? Знайти поселення. Ой, я бачу песика! Песик! Але в мене немає кісточки для тебе, вибачте. О, тут їх багато. Дивіться, тут вже 3 4, 5! Серйозно? Друзі, запам'ятайте те, що я собі заведу песика в Майнкрафті. От просто запам'ятайте, якщо я про це забуду, хоча як про це можна забути, напам'ятайте мені про це в коментарях. Обов'язково. Прям, ну, це... О, вівця. Ой, це злий якийсь песик. Я ж тебе не чіпав, ти не на мене. А на кого ти? Ти на вівцю? Окей. А, ти замість мене, так, вирішив це зробити? Ну, добре, що не на мене, дякую тобі. Друзі, я от вже бігаю, не знаю, напевно, хвилин 20, і я просто не розумію, це якийсь безлюдний острів або світ, тому що я не знайшов ще ні одного поселення, навіть мешканців. Друзі, я вийшов просто на берег, мабуть, океана або моря, я не знаю. І це дуже так масштабно виглядає, знаєте. І я ще знайшов якусь підводну штукенцію. Я не знаю, що це, але... А, тут нічого майже й немає, так? О, невже, друзі, просто я цього дочекався. Я не думав, що я буду радий людям, але вони тут є. Ви просто уявіть це. Я не знаю, скільки витратив на це часу, але я бачу якесь поселення, і ми з вами зараз туди підемо, подивимось, що там, як, можливо, ще й заберемо якісь ресурси. Навіть круто виглядає, як, знаєте, українське селище. Я думаю, те, що його трішечки переробити, і буде прям точно, точно воно. Дивіться, у них навіть тут є Тривога, якщо що, щоб вони ховалися, і це правильно, друзі. Якщо тривога, ви всі йдіть в укриття, тому що це заради ж вашого життя і здоров'я. Так, а ми завітаємо в перший будиночок. Вибачте, можна зайти. Дякую, що закрили двері переді мною. Так, що тут у нас є? В нас тут... О, у нас тут такого нічого нема, але я заберу собі смолоскип. Друзі, знаєте, про що я ще подумав? Дивіться, у мене є дві кісточки. Ми в наступній серії заведемо з вами собачку. Просто буде у мене такий песик, домашня тваринка, яка буде мене охороняти і бігати зі мною. Так, добрий день. Можна, будь ласка? Вже друга людина це робить. Невже так складно притримати? Ну, так, перо я залишу, хлібчик я візьму, дякую, я до вас ще повернусь. Друзі, я думаю, те, що можна тут залишитись, тому що в мене ще немає, знаєте, місця проживання, тому я можу залишитись в цьому поселенні. Тут непогано, я б сказав, тому що в них є, ну, є все. Дивіться, тут, напевно, шахта, або я не знаю, треба буде подивитись. Тут є водойми, тут все є для життя, тому я залишусь на перший час тут. Що ж, я буду закінчувати на цьому. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити вподобайку, а також підписуватись на мій канал. Пишіть коментарі з приводу цього відео і взагалі контенту на моєму каналі. Я думаю, те, що друге відео вийде дуже-дуже скоро. Тому чекайте, дякую вам за перегляд. Всім па-па.